Вітання всім глядачам каналу Еспресо. Це Прицільно, і я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Зустрічаємося сьогодні, двадцять четвертого лютого, з вами у цей такий день трагічний, тому що річниця Великої війни. І найперше хочу подякувати всім нашим Збройним силам, всім волонтерам, всім людям, які щодня роблять щось для перемоги. Тому що завдяки вам я, ми можемо зібратися і почутися всі разом. І це просто безцінно, враховуючи, скільки лиха наробила Російська Федерація за підтримки своїх друзів. І от сьогодні б хотілося б поговорити окремо про такого друга, який насправді е- показано дотримується нейтралітету. Це Китай. Не секрет, що саме завдяки Китаю, через зелене світло Китаю, Російська Федерація саме і розпочала цю велику війну. Минулого року вони дочекалися, поки пройде зимова олімпіада в Китаю, щоб Китаю як авторитарному режиму не псувати картинку. І лише тоді, коли Сі Цзіньпін дав відмашку, російський диктатор Путін вирішив почати велике вторгнення до України. І, чесно кажучи, очевидно, що Китай, китайський уряд все чудово знали, вони лише не врахували один факт, наскільки трухлявою і недієздатною виявиться Російська Федерація, що всі ці декорації, які будувала Російська Федерація, що в нас найсильніша армія в світі, що ми такі непереможні, що в Україні там все трухляве, воно там ляже за три дня, все це е, була стратегічна помилка, яка і призвела до такої, такого результату. Ну і плюс китайці не врахували, що ми достатньо звитяжна нація. Нація, для якої абсолютно не байдуже, що тут буде – демократія, автократія чи що. І мене дуже порадували великі соціологічні опитування, які зробила КМІС і Рейтинг, де дуже чітко показана картинка про те, що запит на демократію в Україні виріс. І ця цифра тепер становить просто такий історичний рекорд. Тому що якби раніше ми там запитали мешканців Сходу України чи Півдня, чи хочуть вони демократичних цінностей, чи готові вони вступати в НАТО і в ЄС, мабуть, цифри були скромніші. І зараз всі ці цифри, наприклад, НАТО і ЄС становлять вісімдесят сім і вісімдесят шість відсотків, а підтримка демократичного курсу України там за дев'яносто відсотків. Дуже шкода, що такі цифри нам далися такою страшною ціною, коли в кожному місті і селі вже є такий маленький Арлінгтон, військове кладовище, З могил на цьому кладовищі дуже часто дивляться абсолютно юні чоловіки. І ми розуміємо, що кінця краю цьому не видно, але тим не менше, як уже сталося. Тому позиція Китаю особливо була цікава, тим більше ми вже близько тижня знали всі, що Китай на річницю Великої війни готує представити свій якийсь там мирний план. І от вони озвучили, ем зе ес Китаю оприлюднив дванадцять кроків, які начебто стосуються конфлікту в Україні. Мені ще подобається, що Китай, дивіться, протягом року так і не зміг вимовити це слово із п'яти літер. На думку китайського уряду, у нас не війна, у нас, полі... значить, що вони пропонують? Позицію Китаю щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Тобто у нас, типу, криза в Україні або ще конфлікт, то такі нейтральні слова вони застосовують. Отже, що пропонує Китай, такий найкращий неформальний друг і натхненник Російської Федерації? Перше. Повага до суверенітету всіх країн. Ну, це, знаєте, мир во всьому мірі і заради миру, можна так перевести. Відмова від менталітету холодної війни. До чого це? Справа в тому, що восьмого лютого Джозеф Байден озвучував велику промову до Конгресу, і е, це таке дуже важливе послання президента Америки до свого народу, до е, законодавчої гілки. І якраз ця промова була дуже стратегічно важлива, тому що, по суті, Байден оголосив п'ять-шість пунктів, за яким Сполучені Штати Америки будуть позбавляти Китай цього статусу, який він здобув за останні п'ятдесят років. Тобто, найперше, Сполучені Штати Америки будуть прибирати великі технології, великі компанії із Китаю, тобто, наприклад, компанія Apple там не буде виробляти свою продукцію. Все переноситься або до Індії, або до дружніх країн, які мають теплі стосунки зі Сполученими Штатами. Плюс частина виробництв буде тепер концентрована саме на території Сполучених Штатів, що дуже добре, тому що у американців звичайних буде тепер робота і стабільний заробіток, а це дуже важливо. Далі, вони оголосили, що будуть поступово прибирати такий козир, яким дуже давно і, скажімо так, нечесно користувався Китай, це е, чіпи. Сполучені Штати Америки вирішили, що вони будуть прибирати виробництво чіпів із території Тайваню і, очевидно, будуть ускладнювати доступ Китаю до цього ринку. Тому що, за останніми даними, вони дуже широко висвітлювалися в західній пресі. Китай останні пару місяців почав дуже активно допомагати Російській Федерації. Наприклад, у російської армії, у вагнерівців дуже різко почали з'являтися у хорошій достатній кількості БПЛА, наприклад. Або е, Китай через свої схеми контрабандні почав е, надавати Російській Федерації ті ж самі напівпровідники, які дуже важливі, наприклад, для виробництва ракет і, наприклад, безпілотників, які теж уже, на жаль, навчилися складати на території Російської Федерації. І далі, що ж пропонують Сполучені Штати Америки? Позбавити Китай доступу до високих технологій. Не секрет, що останні пару десятиліть талановиті китайські студенти вирішували поїхати повчитися до Сполучених Штатів Америки. І дуже часто вони не лишалися у Сполучених Штатах Америки, а із набутими знаннями, із набутою практикою в кращих лабораторіях Сполучених Штатів Америки поверталися потім додому і працювали на авторитарний уряд. І, відповідно, посилювали позицію Китаю в тій чи іншій сфері. Так от, це будуть прибирати. Тепер Сполучені Штати Америки дуже активно будуть відслідковувати, куди ж перетікають всі ці уми. Далі, що сказав Джозеф Байден у цій історичній промові, яка, як ми розуміємо, дуже і дуже так сколихнула Китай, через що вони написали, що ні, ми не хочемо менталітету холодної війни, це те, що Байден оголосив, по суті, таку технологічну історію для Сполучених Штатів Америки, про те, що вони оголошують програму по оновленню своєї інфраструктури. Це такий аналог, але здорової людини великого будівництва. І от, як сказав Байден, ми будемо використовувати виключно наші американські матеріали. А це великий удар по Китаю, тому що Китай звик, що вони майстерня всього світу, і, наприклад, у них там будівельні матеріали зазвичай можна було купити дуже легко. Але Джозеф Байден в цій історичній промові сказав, що ні, ми будемо відмовлятися від скла, гіпсокартону, оптоволокнового кабелю та інших таких легких технологій, які виробляє Китай. І Китаю, очевидно, це дуже не сподобалося, тому що з огляду, що Джозеф Байден оголосив, що вони будуть будувати двадцять тисяч нових об'єктів, наприклад, там нові аеропорти і мости, це абсолютно невигідно Китаю втрачати такий ринок із таким потоком грошей. Тому таке. Ну і плюс Джозеф Байден уже кілька разів і на цій промові, і загалом сказав, що ми постійно відслідковуємо цифри китайської економіки, і вперше з сімдесят шостого року ми випереджаємо за ростом Сполучені Штати Америки Китай. І це означає, що Сполучені Штати Америки поступово будуть розсікати китайську економіку і позбавляти оцього напливу грошей. От тому Китай так заметушився і вирішив представити цей план, особливо після такого візиту Джозефа Байдена одразу до Києва і до Варшави. Далі, що пропонує Китай? Припинення військових дій, відновлення мирних переговорів.
Це, знаєте, така стовідсоткова гра на е, російську руку, тому що саме Російська Федерація різними манівцями пропонує нам якось піти на переговори, піти на переговори, пробачити одне одному, е, якось там сойтись посередині, можливо, якісь там землі лишити, е, щось там надати, якісь там гарантії і все. І буде у нас перемир'я. Ми це неодноразово чули від росіян, і тепер абсолютно чітко зрозуміло, що на таку риторику Російську Федерацію надихає ніхто інший, як китайський уряд. Далі, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій. Ну, насправді ці слова не мають ніякого підґрунтя між собою, тому що по жодному з цих питань я не бачила якоїсь активної позиції Китаю, яку він проявляв протягом останнього року. Особливо, наприклад, стосовно звільнення військовополонених і забезпечення безпеки атомних електростанцій. Враховуючи, що у нас найбільша електростанція в Європі зараз під окупацією, і Російська Федерація постійно намагається переключити лінії, щоб вони не були під'єднані до української енергосистеми, а працювали вже на Краснодарський край і Кубань. От уявляєте, в чому цимес цієї ситуації? Держава, яка має Росатом, держава, яка хизується, що в нас тут атомна енергетика просто вау якого левела, не спромоглася побудувати атомну станцію, яка б дозволяла забезпечувати потреби Кубані. І тому вони хочуть умикнути нашу українську електростанцію, яка має шість енергоблоків. Далі, зменшення стратегічних ризиків. Я так і не зрозуміла, що під цим мав Китай. Сприяння експорту зерна. Окей, ви сприяєте експорту зерна, тільки чому тоді постійно з'являються новини, що Російська Федерація постійно вставляє якісь палиці у ті домовленості, які вже є стосовно експорту зерна. Ну і плюс, дивіться, показовою є ситуація, що все це просто пуста декларація. Наприклад, Миколаїв, миколаївська влада, військово-цивільна адміністрація неодноразово говорила, що ми готові стати такою додатковою точкою відправки зерна. От, наприклад, є місто Очаків, де є е, портові можливості, можна там вантажити зерно і потім через Чорне море відправляти його до Стамбулу. Але рашисти натомість регулярно обстрілюють місто Очаків і всіляко е, роблять так, щоб Миколаїв так і не став частиною цієї зернової угоди. Далі, припинення односторонніх санкцій. Ну, це, мабуть, найважливіший пункт цих так званих е, е, мирних планів від Китаю, тому що фактично е, Китай пропонує пробачити Російську Федерацію, віддати їй ті награбовані території, які вона зараз захопила після двадцять четвертого лютого, і е, Все, зняти санкції, щоб Російська Федерація торгувала нафтою, газом, як завжди. От буквально днями Навальний випустив там свій мирний план, і, чесно кажучи, там теж було дуже схожі речі, що от дивіться, ну, ми можемо визнати, що Крим – це Україна, але натомість з Російської Федерації треба зняти санкції по нафті і газу. А до чого призводить те, що Російська Федерація продає нафту і газ, ми всі дуже чітко розуміємо. Російська Федерація зазвичай гроші від нафти і газу вкладає у свою мілітаризацію, у озброєння своєї армії і на підготовку великої загарбницької війни проти якогось маленького і трошки інфантильного сусіда. Це вже було з Грузією, це було і з нами в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і минулого року розпочалася друга фаза нашої війни з Російською Федерацією за визволення двадцять четвертого лютого. Саме тоді, коли Російська Федерація отримувала кілька років надприбутки за нафту і газ. Ну що, далі йдемо по цьому а, плану. Підтримка стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, сприяння післявоєнній відбудові. Особливо мене цікавить оцей а, пункт перший і другий, тому що це такий натяк, що вони хочуть мати свою долю в Україні і <clears throat> е, заробляти тут гроші. А я мала дуже багато розмов із урядовцями, з представниками влади, чинної і колишньої, і вони всі як один кажуть, що Китай розглядав нас як таке поле, по суті, таку альтернативу Білорусі, щоб тут відмивати грошики, а потім далі конвертувати їх в Європейському Союзі. Очевидно, що Китай хоче, щоб у нас не було тут чистої демократії, щоб після перемоги ми не асоціювалися з тим, що ось країна успішна, яка зуміла вирватися із пострадянської історії і стала на демократичні рейки, приєдналася до Європейського Союзу і НАТО. Китаю все одно дуже важливо лишити нас хоч трохи в такій мутній воді і заробляти свої гроші, а далі їх відмивати в Європейському Союзі чи де-інде. Але давайте помислимо, настільки реалістичний цей план і чому він виник саме зараз. Справа в тому, що ця поїздка Джозефа Байдена до Києва і до Варшави були надпотужні, і дуже важливо, що сьогодні, наприклад, Джозеф Байден в своєму твіттері сказав, що Російська Федерація ніколи не переможе в Україні. Просто ніколи. Більш чіткого меседжу від Джозефа Байдена ми, мабуть, не чули і раніше, хоча раніше він висловлювався, що Росія не переможе, що Путіну ніхто не дасть сказати, що він переможе цієї війни в Україні. Але це дуже важливий меседж, який прозвучав саме на річницю великого вторгнення. Але Китаю треба було щось показати, а, пограти м'язами, що ми теж гегемон, світова держава, особливо перед Сполученими Штатами Америки, і вони видають цей план. Цілком можливо, що це є така спроба розторгу, перед Сполученими Штатами Америки, мовляв, от ви ж там постачаєте зброю українській стороні, українським зе ес у, ну дивіться, ми ж теж можемо, в принципі, допомогти, хоч і не прямо Російській Федерації. Хоча тут слід зауважити, що Сполучені Штати Америки не так давно зробили дуже чітку заяву, що якщо, не дай Бог, Китай почне постачати летальну зброю Російській Федерації, це означатиме, що для них ринок в Європейському Союзі і на території Америки закривається. А якщо ми дивимося розклад китайської економіки, то в основному це їхня база – торгувати зі Сполученими Штатами Америки і мати активи на території Європейського Союзу. Тому тут Китай поставили на дуже цікаву розтяжку. Але давайте подивимося, що з цього приводу думають українські урядовці. От мені дуже сподобалася заява Давида Арахамії, це у нас голова фракції «Слуга народу», де він прочитав цей план Китаю і різко його засудив. Каже, що це неприйнятна позиція, Пекін хоче підігрувати російській версії перемовин. От можете зацінити, що каже далі Давид Арахамія, що китайський мирний план щодо війни в Україні пропонує неприйнятну позицію. Це дає натяк на те, що Пекін хоче підігрувати Москві у її пропозиціях щодо так званих перемовин. Ну, чесно кажучи, якби це не було підписано прізвищем Арахамії, така патріотична заява, що просто закачаєшся. Але я а, дуже люблю те, що скріни не горять, в інтернеті можна знайти все, що завгодно. І от заради цікавості, заради контрастів, прошу подивитися стару заяву Давида Арахамія за сьоме липня дві тисячі двадцять першого року. Як уже пишуть в західних ЗМІ, західні аналітики, західна розвідка, саме із літа дві тисячі двадцять першого року Путін і його найближче оточення почали розробляти ці цинічні криваві плани по захопленню України і по те, як же ж поставити на чолі Києва, на чолі України якусь свою проросійську маріонетку. Зацініть, що сьомого липня дві тисячі двадцять першого року видавав той самий Давид Арахамія. А, е, видавав таке, що е, принципи «Слуги народу» і Компартії Китаю багато в чому збігаються, і що партія «Слуга народу» має намір переймати досвід Комуністичної партії Китаю в управлінні економікою побудови держави. Чому ця заява була саме такою? Справа в тому, що е, тоді, у цей час, в липні дві тисячі двадцять першого року, нинішня українська влада а, шукала можливостей, де б його взяти мільярди грошей, але не на Збройні Сили України, тому що все одно було бажання якось там зійтися з Росією посередині.
якось замовчати цю тему війни, що робила наша влада? Вона шукала, де б взяти грошей, багато грошей саме на велике будівництво. І якраз в унісон з цією заявою Давида Арахамії шостого липня дві тисячі двадцять першого року на урядовому порталі вийшла інформація, що Україна та Китай підписали угоду про співпрацю в галузі будівництва інфраструктури. Підписували цей документ Олександр Кубраков, тодішній міністр інфраструктури, і міністр <coughs> комерції Китайської Народної Республіки, такий собі Вань Вентао. Що начебто там будуть всіляко е, пріоритети в співпраці, і е, за гроші Китаю ми будемо будувати тут залізничний транспорт, аеропорти, порти комунікації та муніципальне інженерне будівництво. От тоді наша влада вирішила дружити з Китаєм, е, брати гроші від Китаю і сподіватися, що Китай буде нам допомагати. Але паралельно у цей момент трапилося так, що Китай незадовго до цієї угоди почав відправляти делегації до Криму, де вони почали прощупувати, де можна торгувати у підсанкційному Криму, в Криму, який тимчасово е, перебуває під окупацією Російської Федерації. Тому, знаєте, з огляду на е, минулі події, на двадцять четверте лютого є велике питання, про що думала українська влада, з огляду, що тоді, влітку дві тисячі двадцять першого року, знаєте, в, у владі були такі антиамериканські настрої, панувала така антизахідна риторика, зате з Китаєм ми дружили. Ще трошки про те, де ж е, ми налажали з тим самим Китаєм. А була ще така цікава інформація теж у липні дві тисячі двадцять першого року, коли делегація українських депутатів-урядовців зустрічалися із делегатами з Китаю. Наприклад, була така інформація про те, як Юлія Тимошенко, той самий Давид Арахамія, Новінський і низка міністрів-урядовців відвідували презентацію книги Сі Цзіньпін про державне управління в Китаї. От як воно виглядало, от можна подивитися, як вони а, ходили на книжку Сі Цзіньпіня набиратися досвіду Компартії України, Компартії е, Китаю, який би міг знадобитися для е, України. Ще тоді, я пам'ятаю, журналісти і громадська спільнота дуже активно так критикували всіх цих любителів Китаю. Чому? Тому що, як ви знаєте, комуністична риторика, комуністична партія в Україні заборонені, і це абсолютно незаконно агітувати за комуністичну партію в будь-яких його проявах. Але, тим не менше, що було, то було. Забувати це не варто. Ідемо далі. Що ж ще у нас було такого цікавого про Китай? Уже під час військової агресії, я пам'ятаю, було літо, ми ще тоді збирали сили і ресурси на контрнаступ спочатку на Харківщині, а потім на Херсоні. І Уже в той час, наприкінці літа, було дуже багато наших військовослужбовців на тренуваннях різноманітних в Європі. І от тоді Зеленський, наприклад, видавав таку заяву, що він би дуже хотів провести прямі переговори з Сі Цзіньпіном, що, в принципі, Сі Цзіньпін, Китай, як пошли постійний член Ради безпеки ООН, могли б якось посприяти і натиснути на Російську Федерацію. Я пам'ятаю, тоді теж дуже багато українських журналістів, активістів якось в штики сприйняли цю заяву, і це було абсолютно не е, логічно. Чому? Тому що допомагає нам Захід, допомагають нам західні країни, допомагає нам Сполучені Штати Америки і інші англосаксонські країни, які ненавидить Китай. І тут ми а, шукали б миру в очах Сі Цзіньпіня, як раніше миру в очах Путіна. Дивна заява. Далі, от свіженька заява теж, наприклад, коли е, Зеленського спитали, як він ставиться до цього мирного плану від Китаю, він сказав, що в принципі, в принципі, е, сам факт того, що Пекін хоче працювати над закінченням війни, дуже непогано. Ну, мені здається, що Зеленський насправді не читав, коли озвучував цю заяву, оці всі пункти, які абсолютно збігаються з російською риторикою, тому що, вибачте, лише після двох пунктів прочитання відновлення мирних переговорів, припинення військових дій і зняття санкцій з Російською Федерацією, про що можна говорити з Китаєм. Ну, і ще одна така важлива штука. Знову ж таки, про Давида Арахамію. Я почала з нього, як він розказує про те, що фу, мирні переговори з Китаєм – це щось таке страшне, мабуть, воно вам не потрібно, тому що дуже ж так багато російських наративів. Так от, давайте повернемося до риторики самого Арахамії за липень дві тисячі двадцять першого року. Давид Арахамія тоді а, загорівся тим, що хотів допомагати у перекладі цієї самої книжки Сі Цзіньпіня на українську мову. Мовляв, це така праця, яка просто закачаєшся, яку потрібно вивчати, щоб до таких висот піднімати економіку України. Я не знаю, що думав собі Давид Арахамія, можливо, це була справді така узгоджена позиція, щоб отримати ці мільярди на велике будівництво, але це теж частина нашої помилки – невміння ставити на правильного геополітичного союзника. Тому що зараз, після повного року Великої війни, ми дуже чітко розуміємо, хто наші друзі, а хто вороги. А хто, навпаки, волів би бачити, як пливе наш труп по річці і ділити нашу територію.
І цілком не виключено, що Китай би дуже радів, щоб Україна була під окупацією, тому що можна було використовувати наші сільськогосподарські угіддя, використовувати нашу рабську працю тих людей, які були в неоколгоспах чи в неоконцтаборах, і можна було б тут а, робити все, що заманеться і Китаю, і Російській Федерації. Тому читаємо ці промови Китаю, але знаємо лише одне. Російська Федерація має бути покарана. І у нас немає ліпших друзів, ніж ми самі, Збройні Сили України, і слава тобі, Господи, наші англосаксонські друзі. Ну а Китай е, з оцією заявою, цим мирним планом, він підтвердив, що він ніякий не світовий лідер. І коли його риторика абсолютно збігається з Російською Федерацією, ти бачиш, що цей лідер дутий, і я бажаю Китаю повернутися до такого стану, в якому він був п'ятдесят років тому. Ну, а те, що в них багато людей, давайте так, американцям, наприклад, хочуть стати всі люди світу. Мати шанс на успіх в Британії теж. Подивіться на Ріші Сунака, індуса, який зробив фантастичну кар'єру і став дуже впливовим і улюбленим англійським політиком. А от китайцям не хоче ставати ніхто. І тому хотілося б, щоб Давиду Арахамії та іншим представникам влади дійшло нарешті, що з Китаєм дружити не можна, тому що це тільки з виду біла і пухнаста пандочка. А насправді Китай – це цинічна і жорстока потвора, яка діє в унісон із Російською Федерацією, навіть надихнула Російську Федерацію на велику війну в Україні. Всім дякую, це був розбор мирного плану від Китаю і що з ним не так. І це було Прицільно на каналі Еспресо. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і лишайтеся з нами.